Отже, сьогодні я приїхав на мою четверту роботу. Вона також знаходиться в Дубліні чотирнадцять. Ось тут якісь руїни, чи то церкви, чи то замку. Наша робота знаходиться в одному з цих будинків. Потрібно буде зробити санвузол. Чомусь провалилася підлога, проламалась плитка. Потрібно буде демонтувати підлогу, залити по-новому наливну, мабуть, спочатку покрутити фанеру, потім залити наливну, ну і поставити плитку і встановити на місце ванну, унітаз. Тобто такий невеличкий косметичний ремонт. Отже, робота в шістдесят третій квартирі. Значить, мені роз'яснили, що я повинен зробити. Робота лише на один день. Я демонтував сантехніку, виніс її в коридор. Зараз я повинен демонтувати плитку, зірвати підлогу до балок, все почистити, винести сміття. І на сьогодні моя робота буде завершена. За цю роботу мені заплатять сто п'ятдесят євро за день. Отже, я демонтував підлогу. Тут іде шар Д В П, після нього йде двохсантиметровий гіпсокартон, мінвата, потім ще один шар Д В П. І вже тоді йдуть балки. Гіпсокартон практично розлізся, два шари Д В П згнили, мінвата повністю мокра. Останній шар мінвати, а далі підлога, верніше стеля, це вже сусідська. Мінвата також вогка, балки згнили наполовину, тому тут просто косметичним ремонтом не обійдеться. Тут, мабуть, потрібно буде нарощувати балки збоку, живі, Ну і крутити кілька слоїв фанери, а можливо один слой фанери і робити наливну підлогу. Ну, побачимо. Зараз потрібно буде демонтувати всю цю підлогу і винести увесь цей мусор.